Підкажіть, будь ласка, якщо я маю відкриту робочу візу із запрошенням, то протягом якого терміну я повинна перетинути кордон? Дякую за відповідь. Друзі, я думаю, що це дуже цінна інформація для тих, хто їде на роботу саме по візі, тому обов'язково зберігайте це відео. Поки дійсна віза. В цілому, як пишуть коментарі, то віза може бути дійсна як півроку, так і рік. Але треба розуміти, що у вас є освідчення і там є термін, протягом якого ви повинні виїхати за кордон. По польських робочих візах, де дійсно немає окремого строку для обов'язкового першого виїзду. Головний критерій – віза має бути чинною на момент перетину кордону. Це відповідає стандартної практиці консульств і прикордонної служби. Єдине уточнення: якщо запрошення вже не актуальне, роботодавець його скасував, теоретично можуть виникнути питання, тому завжди варто мати підтвердження, що офер, освячення дійсні. Ну, слухайте, це прям дуже корисна інформація. Ви повинні приступити до роботи на протязі чотирнадцяти днів після відкриття візи, згідно змін в законі від нуль першого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо закінчується віза, чи можна без виїзду залишитися по біометрії? Так, залишитися можна до нуль четвертого нуль третього дві тисячі двадцять шостого року. А я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі, тому якщо потрібна робота, пиши мені по номеру в шапці профілю. А хочеш більше дізнатися про роботу та працевлаштування, підписуйся на мене.